Чи дійсно Україна зараз залишається на правильному шляху і що потрібно нам зробити для пришвидшення своєї перемоги? Ми дізнаємося у цьому відео. Привіт, мене звати Мар'яна Черкаси, це YouTube канал Астрофеномен, і до нас долучається неймовірна відаюча ма Ірина Гергель. Тому не перемикайтесь, ставте свої питання і, звісно, напишіть нам дякую в коментарях під цим відео.
От зараз наскільки так, е, модно в деякій мірі медитувати, і хочу з вами поговорити, е, частково також на цю тему. Зокрема, яка медитативна практика є найбільш ефективною для зцілення від страху? Особливо, наприклад, зараз, так, коли ми проживаємо постійно ці шахеди, вибухи, ракети, війну. От, е, е, чи є якісь такі практики, які дійсно дозволяють позбутися страху?
Ан- Добрий день, дорогесенькі світлячки, добрий день, Мар'яночко. Е, Про що хочу сказати? Насправді, е, медитація, щоб просто хочу, щоб ви зрозуміли, що медитація – це м, правильна медитація, це не вигнати думки з голови, а це самоусвідомити себе. Тобто зрозуміти, хто ти, що ти, і е, стати сами, само, самим, самою цією тишею. Тому, тобто медитація, вона допомагає нам збалансувати своє внутрішнє поле, себе і самоусвідомити. Але для того, щоб позбутися страхів, м, е, є, е, ну, я не можу сказати, що більш дієві, і медитація так само дієва, тільки певна медитація, яку треба, до якої треба, якби, її треба зрозуміти. Але практик, е, м, ще для того, щоб е, відійти від страхів, є декілька. Е, Перше, е, це дихальне, дихання. Е, Дихальна практика, вона дуже допомагає нам е, взагалі е, знайти спокій всередині себе. І ви, мабуть, навіть у психологів часто чули, коли говорять, коли ти е, збуджений, подихай. Оце саме так. Е, Ведичні знання так само говорять, якщо ти збуджений, прийди в певний стан. А для цього є практики дихання, йоги і медитації. От е, дихання, е, мо- як можна зробити, щоб зразу розповісти як? Не просто подихати, ми і так дихаємо, без дихання ми не можемо, правда? А, Це така м, дихання в- і розуміння присутності себе. Ми, як правило, боїмося, коли наші думки, е, вони десь, е, вони тривожні, і вони або переживаємо ми за те, що буде, хоча ми не знаємо, що відбудеться, або за те, що було. Коли ми знаходимося в повній присутності, нам не так просто е, бути в страхах, тому що ми розуміємо, хто ми, де ми і е, в- як ми, що, що ми робимо. Яка практика? Потрібно сісти або лягти, як вам зручно, закрити, заплющити очі, відчути своє тіло, бо, як правило, страх знаходиться в тілі.
Він не в думках. Думки, вони бігають, як правило, туди-сюди, а тіло набирає страху. Так коли страшно, ми що робимо? Ми кажемо, ми зімкнулися, нам страшно, ми, да, отак от прямо зібралися в таку в пружинку. Оце страх. Тому тіло, воно найбільше набирає страху. І так само його потрібно розслабити для того, щоб страх пройшов. Дихання. Вдихати, вдихаємо на рахунок, наприклад, раз, два, три, видихаємо два рази довше в такому випадку, на рахунок шість. Якщо вдихаємо на чотири, то видихаємо на вісім. Тобто для того, щоб тіло встигало розслаблятися. І е, з кожним таким, ну, хвилинок п'ять потрібно так подихати і побачити, як ваш страх пройде. Е, і говорити при цьому, що можна собі, я не мій страх, я є свідок. Тобто стати спостерігачем свого тіла, свого дихання, і страх починає проходити. Якщо ми будемо говорити про мантри, про медитацію як мантр, є мантри, які можна проговорювати, і найкраща мантра для цього – це проговорювати, давайте я перекладу відразу не на санскриті, бо не запам'ятаєте, а перекладу її на українську, що потрібно говорити. А говорити треба такі слова: я дозволяю страху піти, я дозволяю любові жити в мені. Тобто дозволити собі, щоб цей страх відійшов. І ем, дозволити любові, а любов, у нас дві самі великі сили в житті – це страх і любов. Що більше? От у вас, коли більше страху, любові немає. Коли ви посилаєте всередину себе любов, ви відразу проганяєте страх. Вам навіть достатньо один раз, хвилинок по десять, зробити таку практику на день, і ви зрозумієте, що ви повністю розслаблені. І ще, що можна робити, можна бути свідком страху. Тобто сказати собі, я зрозуміла, що я зараз боялася, що страх є у мені, подивитися в тілі, де він знаходиться, і послати туди любов.
Дуже дякую вам за ваше пояснення. І от давайте з вами розберемо ще таку тему, чи можна, наприклад, через медитацію прискорити перемогу України, якщо, наприклад, це колективна медитація?
Будь ласка. Можна, звичайно, звичайно можна. Колективна медитація, що таке колективна медитація? Коли людина медитує сама, вона створює навкруг себе певне поле. Певне поле, і воно чим більше ви практикуєте медитації, чим більше ви в цьому знаходитесь, тим більше духовне велике і поле з'єднання із Всесвітом, воно стає біля вас. А коли створюється багато людей, коли йдуть в медитацію, то чим більше людей, тим більше поля. Чим більше людей практикує медитації, тим більше стає поле, поле любові, поле захисту. І, звичайно, це можна робити. Знаєте, колись такий був досвід Махаріші Махеш Йогі. Я, до речі, вчилася по його теж медитаціях. І він робив такий, ну, він просто зробив, а вийшло як експеримент. Оце була медитація миру. І е, її досліджували. І спочатку він зробив, зрозумів, як поле працює, потім це почали досліджувати. І він зробив дуже величезну колективну медитацію, груп, групову таку. Я не пам'ятаю точно скільки, дуже багато монахів, ну щось там чи біля тисячі, чи якось так, молилися, і він зрозумів, що поле навкруг, почали фіксувати, що робиться в, в полі цього міста, і зрозуміли, що спочатку були монахи, потім, здається, були просто навіть люди, які до нього прийшли, його учні медитували. В цей час, коли люди медитують, немає злочинів, немає військових дій поблизу і е, немає навіть аварій, авто, не, ну, різних. Тобто все, що йшло, що можна сказати негативне, воно було знищене за допомогою величезної колективної медитації. Тому, якби ми зібралися в один день, а ми до цього часу цього не зробили, ми робимо все розособлено в певні дні, але якби ми зробили таку медитативну практику, до речі, всі разом, і напишіть, будь ласка, в каналі, ми почитаємо. Якщо ви готові до цього, то я можу зібрати в певний день і своїх учнів, і на, з різних каналів, де хто працює, і зробити колективну медитацію, але повинно бути дуже багато людей, тисяча і більше. І рознесемо світло по Україні, по всій землі.
Було б дуже круто, насправді, я думаю, що це однозначно підсилило би наше українське поле і наших військових, зокрема, в тому числі, і привело дійсно до перемоги.
Да.
Напевно, от дійсно таки в деякій мірі нам не вистачає на сьогоднішній день українцям от тієї згуртованості, так, яка була на початку війни.
Да.
Вже просто от наскільки всі втомилися дійсно, що просто вже ой, ну вже буде як буде. Але це неправильно, і ми дійсно маємо об'єднуватися і робити щось задля нашої перемоги. Пані Ірино, який ваш особистий образ України от після перемоги? От чи бачили ви її, чи бачите, чи відчуваєте, якою вона буде після нашої перемоги?
А, ви знаєте, особисто мій е, такий дослід, мій дослідницький шлях і мій духовний шлях, і я коли я говорю з Всесвітом про це, я е, бачу декілька варіантів розвитку подій, до речі. І я дивлюся, що мені здається, що, можливо, зараз один із варіантів вже починає програватись. Нам, ми говоримо після перемоги, і дякую вам, що ви це говорите, Мар'янко, тому що я же працюю як волонтер з багатьма-багатьма е, багатьма військовими на фронті, і їх там тисячі у мене, е, з якими я працюю, і волонтерів. І вони дуже не люблять слово, коли ми говоримо про перемовини, тому що вони б запитуються, навіщо тоді ми тут стоїмо і виборонюємо нашу землю. Тому це слово перемога, воно все-таки є в нас в голові, в наших серцях, в наших, в нашій долі. Єдине, що, скоріше всього, вона буде поступовою, ми не зможемо так відразу це зробити, але є декілька розвідки варіанти, варіантів цього. Ми можемо зупинити, і коли прийде певні перші кроки миру на нашу землю, все буде залежати від того, як сам народ буде діяти, але діяти почали вже дехто зараз. І ви бачите, що у нас тут вже мітинги збираються, що у нас робиться, як люди не хочуть, щоб підписувалися певні закони, це перші кроки. Тому варіантів декілька. Якщо ми будемо провалюватися далі і, і тільки ковтати те, що е, нам підкидають, тобто коли ми, буд... ми можемо стати безправними людьми в своїй країні. Тут уже незалежно, перемога, не перемога, все залежить від того, наскільки ми будемо усвідомлено підходити до того, а хто ми взагалі є. Якщо ми є душа і є вільна душа цього народу, і кожен із нас, то так само ми повинні відстоювати свої права. Є Конституція, є народ, і в Конституції написано, що народ є правовласником цього, цієї країни. І е, якщо ми будемо йти по цьому шляху, ми почнемо розбудовувати свою прекрасну країну. Якщо ми не прокинемося, не почнемо цього робити, е, цифрове рабство, і про це вже говориться, і не тільки цифрове, ну, тобто будуть просто певні закони, певні правила, за межі яких ви не будете виходити. Кожному з вас зараз вибирати, яким шляхом ви хочете йти, чи шляхом духовного просвітлення, свободи і вільності, вільного такого братства українського, чи ви, вам, ви за шматочок їжі, одягу і невеличкої зарплати будете просто це робити і жити в малесенькій комфортній бульбашці. Все залежить тільки від вас. Тому е, Україна може бути і така, і Україна може така. Напишіть, будь ласка, що ви обираєте.
Пані Ірино, як ви відчуваєте на сьогоднішній день підтримку вищих сил в нашій боротьбі з ворогом? От чи залишається вона такою самою, наприклад, як це було на початку війни, чи вона послабилася від того, що, знову ж таки, так люди дещо перестали об'єднуватися, дещо пішли, можливо, не на той шлях або що?
Угу.
Справа в тому, що духовні сили від нас ніколи не відступали. Вони як були, так є, так і будуть. Це їхня задача, задача духовних упорядковувачів упорядковувати. Але ці духовні упорядковувачі, ви повинні розуміти, є різні. І в кожного з них є різна задача. У когось є задача руйнувати, задача зберігати і творити. Чим більше людей е, повернеться до Всевишнього і до тих упорядковувачів, до духовних сил, які е, хочуть нам допомогти у нашому е, духовному просвітництві, в тому, щоб ми збиралися в нашому братерстві, а це повернутися, по суті, до Всевишнього, а, то тим і не роз'єднуватися в релігійних трактатах, тому що я, знаєте, як ми говоримо про духовних наших наставників, а я відразу згадую, коли є іде якась рекламка з приводу, наприклад, там таро, з приводу астрології, моїх особистих, так у кожного майстра з приводу якихось просвітницьких курсів знаходиться відразу купа народу, який біжить у коментарях, пише. І особливо чомусь це роблять, єдині, хто, вірніше, навіть роблять, це люди, які в християнській конфесії. Чому? Я не можу зрозуміти. Вони підсовують Біблію, що завгодно, про це описують, розповідають, що це не, якби Бог цього не хотів. Тому, якщо люди зрозуміють, що Всевишній він один, у кожного є своя задача, у, і ті люди, які мені пишуть про Бога, вони ніколи копієчки не дали для наших захисників, це зовсім інша історія. У всесвіті духовні провідники все порахували. І наші духовні наставники, наші духовні сили, вони нікуди не дівались. Але е, духовні наставники потребують нашої підтримки, так, так само, як і ми потребуємо їхньої. Все повинно бути в взаємозв'язку. Якщо ми будемо розуміти, що Всевишній один і немає ніяких конфесій, немає ніяких релігій, що ведичні знання – це просто знання, яким я навчаю, то будуть люди розуміти, що нам немає чого ділити. Але до чого я це веду? Коли ми будемо дякувати Всевишньому, нашим дорогесеньким провідникам, нашим захисникам духовним, які підтримують нас, вони будуть підтримувати нас так само. Все повинно бути. В, в, в Смарагдовій скрижалі говорять, що Гермеса Трисмегіста, що на небі, та й на землі. І це правило є у багатьох релігіях, що на небі, та й на землі. Не тільки ми ж повинні їм, у них їм просити, ми ж бігаємо, зараз просимо, але спочатку ми повинні дати від нашої любові, від нашого серця, тоді вони дадуть нам.
Пані Ірино, ну, от, власне, так ми знаємо, що в кожного є, е, певні якісь, е, свої, м, принаймні, захисти родові, там, умовно кажучи, так, коли там, е, наші бабусі, прабабусі захищають нас із неба. А от, на вашу думку, чи мають українці своїх рідних духовних провідників, які допомагають нам на духовному шляху?
Звичайно, але дивлячись, ким можна назвати цих духовних провідників. Ми можемо сказати про духовних провідників, як, ну, наприклад, про богів. Є слав'янські боги, бо у нас традиція, якби, і багато майстрів говорять, я думаю, на вас на каналі є, які говорять про наш родовід, про слав'янських богів. Але так само є, у нас є ті духовні провідники, до яких ми звертаємося. Тобто, якщо ми говоримо, що ми, наприклад, ем, духовний провідник у вигляді Бога певного, це може бути навіть ем, не тільки слав'янські боги, вони можуть бути і ведичні боги, які теж нам підтримку. Чим більше людей звертається до них і просить підтримку, тим більше вони будуть проявлятися і нам допомагати. Але не забувайте, що у нас є іще інші провідники, тому що про богів завжди всі згадують, і ми їх знаємо, не буду вам перечисляти, ви всі прекрасно знаєте, що в нашому духовному такому середовищі багато прекрасних майстрів, які про це розповідають. А є, але є ще інші провідники, про яких я хочу нагадати. Перші це провідники, ті, які завжди піклувалися і любили нашу Україну. А це хто? Кобзарі, яких зараз з нами вже немає, але колись вони були і вони оспівували нашу прекрасну землю. Вони ходили як духовні провідники по всій землі, так само, як і мольфари, які підтримують. Якщо їх тут немає на землі, це не значить, що їх немає десь у всесвіті. У нас же нічого ніде не зникає. Енергія цих людей є завжди. Тому, а ми про них забули. Тому ми ніяк не можемо ще перейти на свою власну мову, тому ми забули про пісні, яких українських пісень, ви знаєте, що їх рахували, і, і їх, я не буду зараз говорити цифру, не точно не пам'ятаю, але вирахували, що в Україні найбільше народних пісень у світі по кількості. У мене навіть величезна книга є. Це таку ще книга, яку мені тато подарував, українські пісні. Отаку ще я не брешу. І на одній сторіночці одна книга, одна пісня. Тому у нас були ті, і вони нікуди не ділися. Тільки знову я хочу сказати, якщо ми до них не звертаємося, вони не можуть нам допомогти. Мольфари, кобзарі, ті ж самі прекрасні ем, наші поети, як Леся Українка, як Шевченко, все на тому рівні воно є, на духовному. Зверніться до них, вони будуть допомагати нам відновлювати нашу культурну традицію, нашу духовність. А Григорій Сковорода, хіба це не наш провідник, який говорив: «Світ ловив мене та не впіймав»? Так само це духовні наші наставники і провідники, тільки ми про них забуваємо, ми про них не, не пам'ятаємо, тому вони, а вони не в змозі. Якщо ми не просимо, нам не можуть дати. Якщо ми хочемо підтримки свого духовного народу, своєї нації, своєї культури, ми повинні звертатися і до них так само, як і до богів.
Пані Ірино, я знаю, що от колись раніше ви розповідали про те, що ви там спілкуєтесь так із різними духами і так далі. І от м, колись уже вас питала, чи передавали якісь послання. Запитаю вас іще раз, можливо, якісь послання ви отримували від духів у цей час, можливо, ви спілкувалися із нашими пращурами, із нашими предками, які говорили про те, чи правильно ми, наприклад, зараз щось робимо, чи чогось дійсно українській нації не вистачає, і ми десь зійшли із рельс, і нам потрібно вернути назад наш маршрут.
Дякую за питання, Мар'яночко. Ви знаєте, мабуть, за ці часи війни найбільше для мене було сповіщення від духовних провідників, моїх особистих, коли я запитала, що я маю, я відчувала, що я щось маю для цього зробити для нашої країни. Я, те, що я можу в своїх малесеньких силах, скільки я на це, на, на, наскільки я можу це, на це вплинути, на якусь, на нашу націю, на людей, на те, що відбувається, на військові дії, на мирні дії. І найбільше, мабуть, із усього це було те, що мені дали прямо відкритий шлях до ведичних знань і відкритий шлях до навчання цих, цим ведичним знанням. Це відбувається, відбувається періодично, коли я знову запитую своїх провідників, чи на правильному я особисто шляху, і в мене йде певне підтвердження. Воно, причому воно завжди однакове, воно точне. І я розумію, що я особисто йду правильним шляхом, коли відкрила Академію Гатрі, пішла навчати духов, ну, духовним знанням ведичним. Також я отримувала посилання з приводу військових, коли я донатила, коли я починала тільки свою волонтерську діяльність, я запитувала, чи правильно я роблю, тому що я, по суті, я людина, яка весь час за мир. Я, моє життя – це мир. Я, моє ім'я Ірина – це, якщо ви знаєте, в перекладі з грецької це значить богиня миру. Ну, Ір, Ірина – це в перекладі так. Тобто я все своє життя стараюсь робити мир коло себе, в маленькому, великому крузі. Але коли я запитала своїх духовних провідників, мені дали підтвердження, і неодноразово, що я абсолютно на вірному шляху, тому що я таким чином можу створити мир на нашій землі, якщо я врятую за допомогою вас, ваших донатів, друзі. І я вам щиро вдячна, що ви зараз це робите, допомагаєте мені в цьому, тому що я одна би не осилила. Тільки за вашою допомогою я можу це робити. І я весь час утверджувалася в тому, що завдяки нашим донатам ми не робимо війну, ми створюємо мир, ми захищаємо життя наших людей, а це життя цілих поколінь. І зараз люди, які там, зараз наші воїни, хлопці, дівчата, які там, і це цілі покоління, які будуть за нами.
Тому такі є посилання отримую від них весь час, бо я їх особисто запитую. З приводу того, чи ми особисто йдемо вірним шляхом. Ви знаєте, нещодавно в мене така відбулася, я б сказала, розмова з Богом, якраз про те, що ви запитали. І відповідь мені була така. Якраз ми тільки про це сьогодні, до речі, з вами говорили, що якщо наша нація піде шляхом правди, свободи і законів, і кожен із нас буде виконувати закон і слідкувати, щоб також, також закон виконували всі, не тільки ми, як малесенькі люди, а всі виконували закон. Той, хто стоїть в уряді, той, хто його робить, той, хто створює нам різні закони, всі повинні підчинятися цьому. Тоді ми зможемо перейти в іншу зовсім, в іншу, в інший бік нашого буття. Тому що закон, він є закон. У Всесвіті є свої закони. Я в ведичних знаннях ми ці закони вивчаємо. І якщо цікаво буде, в слідуючий раз я вам розповім закони Всесвіту для людства. А, але у нас є Конституція, які, яка повинна, якій повинні йти кожна людина. І такі послання в мене були, що кожна людина повинна створювати і сама слідувати шляхом закону, і створювати конгломерати, тобто створювати суспільство, не боятися, яке буде також йти за законними правами. Тобто, якщо у нас не може бути, тому така корупція, тому такі страшні речі у нас відбуваються, тому що хтось слідує законом, хтось виконує, хтось платить податки, а хтось від цього ухиляється. Закон, він є закон для всіх. Це перше. Друге, про що говорив мені Всесвіт, про що говорив Всевишній, наша Україна зараз дійшла до, як він сказав, ви зараз, у вас, ви дійшли до дна, бо тоді, коли я ще запитувала раніше, чи вже добрались ми туди, чи ні, і ми ще падли і падли, і мені навіть відповіді не було, як такий шум. Я думаю, чи я щось не розумію, чи шум. А от зараз конкретна відповідь. Ми зараз на дні, як би це страшно не звучало, але від цього дна можна відштовхнутися. І чим більше людей буде відштовхуватися від дна, від дна, тим скоріше ми всі разом відтіля випливемо. Тому об'єднуємося, робимо все, що можемо, любимо один одного, створюємо все, що ми можемо біля себе, своє ближнє коло, для своєї сім'ї, для своїх друзів, для своїх знайомих, для свого суспільства, в якому живете, для своєї малесенької там території, на якій ви знаходитесь, селище, це буде місто. Кожного є точно точка опори, де ви можете створити благо. Робіть це, і Україна стане непереможною.